Вітаю! Маю багато запитань, як виглядає набір під наповнення, або просто як виглядають заготовки під наповнення. На прикладі замовлення одного хочу вам показати. І так, в даному упакуванні ми маємо дві заготовки. Це заготовка йогиня, берегиня та малюк. Малюк він настільки маленький, що він окремо ось у пакетик помістився. А для йогині в даному випадку йде повний комплект, два гудзики для кріплення рук та е, дроти. Оці білі дроти, вони цільове їх використання це для армування ніг, і зелений це флористичний дріт для армування рук. Армування всім лялькам обов'язково не потрібно, але для йогині саме позиціонування ніг йде за рахунок армування, та дроти для рук я використовую для того, щоб можна було позиціонувати також руки, оскільки це йогиня-берегиня, вона передбачає, або вона буде, наприклад, в якоїсь позі, або вона буде тримати малюка, якщо це берегиня, тому треба позиціонувати також і руки. Ще хочу показати один набір. Це набір інтер'єрних ляльок тридцять сантиметрів. В даному випадку також було замовлено гудзики для кріплення рук та ніг. І також було замовлено дроти для армування рук. Дроти я одразу зігнула напополам, а потім вони ще потребують коригування по самій руці. Кінчики закрила скотчем, щоб вони не прокололи нам пакування. Також ми маємо гудзики двох діаметрів. Діаметр дванадцять міліметрів це для рук і п'ятнадцять міліметрів це для кріплення ніг. Ще хочу наголосити одну річ, щоб коли ви отримуєте багато заготовок, ви повинні знати, що ноги прошиті як права, як ліва. Вони не прошиті однаково. Ось то треба, якщо ви будете по, поштучно їх наповнювати, щоб ви просто уважненько придивились, де яка ніжка. От так виглядає прошита нога. Отвір для наповнення. Бо часто мене питали, чи це буде вже прошите щось, чи це буде просто викрійка, як воно буде виглядати. Це ми маємо голову. Голова має ззаду отвір для наповнення та для пришивання до тіла. Також ми маємо Отак виглядає тіло. Вже вивернуто, готове повністю для наповнення. Ручка. При наповненні ручки спочатку наповнюється часть ладоні, прошиваються пальчики, якщо є бажання, якщо нема бажання, можна їх не прошивати. І після наповнення цієї частинки можна вже армувати ручку, підготувати правильну проволоку. Як армувати, я запишу ще одне відео. Всім, кому було цікаво, дякую за перегляд. Звертайтесь, пошиємо для вас різні заготовки під наповнення. До побачення!